Добрий вечір.
Здорово. Добрий вечір.
На які теми спілкуєтесь?
<laughs> Не знаю, в залежності від співбесідника, його інтересів, моїх інтересів.
Мгм.
Якщо вони пересікаються, ми і спілкуємося. В чомусь.
Я взагалі, я взагалі людям розказую про них. Цікава така тема.
Людям про них це, а я, а як ти розказуєш?
Про них. Про, да, про вас.
Ну, в якому плані?
Ну, наприклад, я...
Ти там е, таролог, психолог, хто ти там?
Ні. Не езотерик. Я розказую людям про їхнє майбутнє. Якщо вони не вірять мені, я кажу, слухайте, давайте я вам розкажу про ваше минуле або про те, які у вас, наприклад, зараз стосунки з якоюсь людиною, щоб довести те, що я знаю про вас.
А, ти типа читаєш людей оце, я забув, як це називається, дисципліна, типу.
Ні. Ні. У мене є такий інструмент, який допомагає розкрити майбутнє людини в стосунках, сказати, наприклад, коли людина помре, коли в неї безпечні, небезпечні дні, що їй краще їсти, щоб вона була у гарній формі. Ну, багато чого такого.
О, думаю, думаю, жінки на цю тему ведуться, аж, блядь, від клієнтів відбою нема.
Не тільки жінки, чоловіки теж ведуться.
<laughs>
У мене корисна інформація, і вона дійсно працює.
Мгм.
Це ніяка не езотерика, не астрологія.
Мгм. Ну, ти прям можеш лід, лід ескімосам продати, молодець, мужик. Прикольно.
Просто одна людина вивчала це більше ніж сорок років. Ну, ніхто цього, цієї роботи великої не робив.
Мгм. А ти все познав, синтезував знання різних народів, вірувань, типа, і прийшов до цього.
І... Ні, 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 я це, мені, мені це не цікаво, знання різних народів. Я вивчаю, ну як вивчаю, я навчаюсь у цієї людини, і вона мене вчить по цій системі, що можна розказати про людей, що можна зробити.
Ну, а наприклад, що ти якісь практики робиш, чи що, як це відбувається навчання?
Заходжу в чат-рулетку, розказую людям про них. Записую відео, викладаю в свій Instargam, викладаю в свій YouTube канал. Люди інші заходять, дивляться.
Прикольно. Прикольно. Типа, у тебе контент такий, да, виходить, типу?
Угу.
Ну, але ж люди не перевірять, типу, чи це насправді так.
Чому?
Ну, тому що вони зі мною, вони не можуть е, провести, типа, там, поняв, зі мною поговорити, щоб знати мою історію життя, типу.
А.
Ти можеш просто методом, е, знаєш, типу, ну, типу, словесним, типу, е, ну, це як, допустим, роблять оці тарологи, да, типу, вони якби, там не суть в тому, що вони читають майбутнє, типу, вони просто образне мислення, і вони зразу під, е, підкоректуються під конкретну людину чи під карти, типу, і підтасовують, щоб все виглядало, ніби це, ну, не знаю, щось цінне, типу, і цей.
Угу. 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 Угу.
А я зрозумів тебе.
Ну,
Тобто вони можуть е, таке загальне щось сказати, що воно може підійти до кожної.
ну да, яке до всіх людей може відноситись, да, це барнумовські учення, чи як воно називається, типу.
Да. Мгм. Мгм.
Типу, загальне, ну, я такого багато раз бачив, да, вау, прикольно, типу, але для тих, хто, ну, не шарить, типу, їх можна цим наїбати, типу, а загалом, ну, якщо б ти, звісно, сказав мені конкретно якусь ситуацію, що в мене була, да, типу, там, в якомусь році чи ще щось, типу, але так ніхто не скаже.
Мгм. Мгм.
Ти можеш там образно дивитись на мою міміку, під, підбирати все ближче. Ти можеш це навіть неосознанно робити.
Мгм.
Тобто ти можеш неосознанно зчитувати лице людей, типу, але просто зразу в тебе образно, типу, появляється, ти підстраюєшся під чужу міміку, ти навіть сам не можеш не розуміти, що ти це робиш. Є деякі такі люди, я зустрічав, типу.
Мгм.
І здається, що вони там, блин, Вольф Мессінг і так далі, а насправді, ну, вони просто від природи обдаровані тим, що вони зчитують якусь міміку, жести і неосознанно вербалізують це.
Я міміку, жести не зчитую. І, о, наприклад, якщо порівнювати мене і якихось астрологів, там, якихось гадалок, я кажу точно, я кажу конкретно, чи погано, чи добре, і кажу, що добре, що погано. От. І потім ще в мене в Ютубі є ще один канал, який більше доказує, ну, що я те, що знаю, воно працює. Це спортивний канал. Тобто я роблю прогнози на бокс, на боротьбу. Ну, частіше за все, бокс, теніс, бої без правил. Тобто я кажу, хто виграє, хто програє.
То, маючи такий скіл, я б такою херньою не займався.
І...
Того, що маючи такий скіл, ти би міг би просто напряму заробляти там на ставках, чи ще кучу способів знайти, як це заробляти, і це не треба було продавати людям, як цей.
Mm. Mm.
Ну, в цьому то і проблема, типу, що реально, якщо в тебе є якісь способності, там можеш отримати там п'ять лямів зразу, якщо ти докажеш, що вони в тебе насправжні, типу, нахіра займатися цією вторічною штукою, типу, це навпаки говорить е, про те, що ти на цьому насправді заробляєш.
Mm.
Типу, це як, знаєш, є вилочники, типу, ставки на вилках, типу, на спорт, знаєш, типу, які показують пачки денег, які показують пачки денег і розказують, як ставити на вилки, але вони заробляють на, іменно на цьому, а не на самих вилках.
Не знаю. Ну, ставки. Я, я сам робив, я робив ставки. Я робив ставки. Да. Угу.
Якщо у них є суперсхема і суперробоча, ну, то вони б її юзали до посінення, поки вона приносить деньги. Вони б не розказували її іншим, типу, і не, не, ну, не заробляли за що того, що розказують іншим.
Угу. Да. Ну, мабуть, так і є.
Ну, це інфобізнесменська стандарт, стандартна тема, типу, гуру, інфобізнесмени, там така тема.
Да. Мабуть, мабуть, так і є.
Ти ще гуру не став, не плануєш в майбутньому, чи ста, плануєш, типу, свою секту?
Ставки ставити?
Ні, свою секту невеличку, типу, гуру стати, типу.
Та ні, не планую. Ну, воно і, ну як секта. Мені важко сказати, що це секта. У мене просто є знання, які дійсно працюють, які дійсно допомагають людям.
Та всі знання, всі працюють.
І це, не всі.
Навіть якась хуйня, вона теж працює, головне, щоб людина в це вірила.
А слухай, давай,
Все працює, в що може повірити людина.
слухай, а давай зараз з тобою це перевіримо, працює чи не працює.
Ну, давай попробуємо.
Давай так, ти мені називаєш число, місяць, рік народження свій і якоїсь дівчини, жінки із твого життя. І я тобі, тобі щось розказую. А ти потім скажеш, чи співпало, чи не співпало. Можу навіть очі закрити, якщо ти, якщо ти от сказав, що я якось по міміки дивлюсь, там
Знаю. Ех, та ні. Та дай я згадаю, типу, ну ладно, моє хай буде.
мама, сестра, мама, сестра, дівчина, жінка, хто завгодно.
Ну давай, що, що, номер картки тобі сказати, ні?
Зараз. Для чого? Ти хочеш мені гроші пере...
<laughs> Та я, та я жартую, <laughs> я, я жартую.
А, я, я тобі хочу, щоб я тобі гроші перечислив? Ні, це не треба.
Що кажеш?
Зараз, зараз, зараз чекай.
Ти забиваєш дані в кулю, да, типа для гадання.
Хочеш, я тобі покажу, що я зараз роблю?
<laughs>
Я зараз включу...
Та карту якусь натальну, типа, робиш чи що?
Ні, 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 ні. Я зараз телефон включу. І ось дивись. Видно?
Ну, щось там якісь, щось, щось забиваєш.
Це ти сидиш, я сижу. Бачиш?
Ну, ну. Та то якісь дані, коротше.
Табличка Excel, бачиш? Excel табличка. Я тут дивлюсь, все. Ніякої магії, ніякої містики. Фізика та математика. Зараз трошечки зачекай.
Круто. Ну, мені більше цікаво, що ти про мене самого можеш по моїй даті сказати, якщо ти шариш.
Зараз, чекай, чекай. Е, дуже багато можу сказати.
Мені цікаво, чи хоч трохи ти попадеш.
Попаду, не переживай, так.
Може, ти мене переубедиш, я тобі твоїм вірним адептом стану.
Ні, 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 нікого не буду переконувати.
<laughs>
Ти сам вирішиш. вісімдесят, ух ти. вісімдесят. А тепер дивись. Зійшлись дуже швидко, тому що вам комфортно поспілкуватись. Як бізнес-партнери у житті дуже класні, дуже, теж дуже комфортно. Тобто разом щось зробити, якісь справи. Але розійшлись, тому що е, сваритись часто, ш, е, миритись швидко. Тобто такий психологічний мазохізм, я це називаю. Е, можу ще сказати, що ти людина така цілеспрямована. Ні, давай так, зараз я про тебе інформацію тобі скину, почитаєш, там багатенько буде. Потім скажеш мені, співпало чи не співпало. Значить, спочатку дуже гарні стосунки, дуже класні, спілкуватись комфортно, як бізнес-партнери щось разом зробити, піти в магазин, зробити ремонт, взагалі клас. Але при умові, якщо не встигнете домовитись. Часті сварки, миритись швидко. Ой, даже, даже ні, ні, стоп, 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 я не так скажу.
Та часті сварки це можна до вісімдесяти відсотків людей віднести.
Ні, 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 не можна, не можна, не можна. Зараз я навіть не так трошки подивився, тут навіть ще менше. Так, три, чекай трошки, чекай. Три, Це у нас двадцять відсотків. Е, значить, дивись, параметр такий називається бачення проблеми. Бачення проблеми парою. У вас двадцять відсотків. Це взагалі дуже-дуже погано. Ну, наприклад, ти кажеш, це дерево, вона каже, це кущ. І починаєте на рівному місці сперечатися. Ти їй своє, вона тобі своє. І починаєте сваритися. Якщо ти хочеш інформацію про себе, зависни трошечки, зараз тобі скину її.
Та ні, може загально пару слів сказати просто.
А-а.
Мені там не треба точно якісь дані.
Ну, ти е, загально, ти цілеспрямована людина. Е, зараз чекай, чекай. Любиш, щоб твоє верхнє було. Хтось з тобою не згодиться, не погодиться, ти все рівно будеш доказувати е, свою точку зору. Так.
Да.
Є, знаєш.
Ну, поки що ти такі якісь такі загальні фрази сказав, що то пиздець.
Е, чому? Ні. Чо, а що загальні справи? Е, і ще, знаєш, я тобі зараз дещо скажу.
Це те саме, що я можу сказати, ти прискіплива людина до деталей, любиш шукати, е, типу, в якійсь інформації, ти не виділяєш там общу інформацію, типу, але ти дуже глибоко занурюєшся в деталі.
Дивись, я тобі скинув дещо. Почитай, пробіжись і скажи мені, чи співпало, чи не співпало.
Єбать, що там?
Це про тебе.
Ну, щось типа, ну, до, до двадцяти семи років, да, дуже схоже. Е, типу, можна щось, типу, загалом накласти на мене, типу, е, над чимось я вже пропрацював, над чимось ще ні, напевно. Але загалом, ну, прикольно, типу. Але, опять же, кожна людина схильна, тут в такій манері все написано, що вона схильна буде думати, ну, це льстить людині, як то кажуть, знаєш, типу, в деякий момент.
Я зрозумів тебе. Дивись, те, що в мене написано, те, що я тобі вислав, це воно не поверхньо, не розмито. Це конкретна інформація. Це не з інтернету взято, це писала людина, яка цим займалася більше сорока років. Ну і зараз теж займається. От. І тому для кожної людини буде різне. А от ту дівчину, що ти мені дав, я можу сказати так, що сім'ю з нею ти не збудуєш. Тобто жити з нею нормально, без сварок ти не зможеш.
Ні, то понятно, я з нею розвівся, коли я це зрозумів. <laughs> Я з нею розійшовся три роки назад.
І от я людям, ну, по-перше, наприклад, отак в чат рулетці кажу коротеньку інформацію, ну, по трьом параметрам. От тебе зараз подивися по трьом параметрам. Я кажу, що пара дуже слабенька за своєю сумісністю. От ти зі мною погодився. Є люди, що у них дуже класна сумісність, я їм кажу, у вас дуже класно, класно це, це, це. І вони кажуть, слухай, да, дійсно класно. От. А десь відсотків десять, десять, десь дванадцять відсотків у людей гарні стосунки. Все інше погано. Я ніколи не помиляюся стосовно люди, стосовно стосунків, наскільки вони сумісні чи несумісні люди. Я весь час попадаю. Якщо хочеш, я можу написати свій Instargam, Instargam, YouTube. Ти зайди, подивись коментарі, які люди пишуть, і Може, зробиш якийсь висновок. І, і ще, вибач, вибач, я дай закінчу, можна закінчу?
Я просто, ну, типу, ме-
І ще, от люди такі, як ти, мені, ну, я зазвичай з ними не спілкуюсь довго, тому що в тебе такі параметри, ну, як, як це сказати, тобі мене слухати важко, мені тебе слухати важко.
Давай.
Тобто нам некомфортно спілкуватись. Я про тебе нічого не маю, але на підсвідомості тобі і мені нам не дуже комфортно спілкуватись. Я просто тобі <laughs> розказую, тому що...
Та ні, мені нормально, я просто час від часу тебе провокую, бо я тебе ще повністю не розумію, що ти за людина.
Окей.
Тому я п- часом вкидаю якісь вброси, щоб просто або ти якось зреагував, щоб.
Окей.
Ну, в мене, коротше, є такий стиль спілкування, типу, що треба людину якби.
Угу.
Ну, люди схильні скривати себе, да, типу, які вони є насправді, да, і якісь можна несподівані вброси робити, щоб подивитися їх ре- реакцію, типу, чи вони дійсно придурюються, чи цей.
Угу.
Ну, в мене такий стиль спілкування, може. Може він дещо агресивний, кажеться, типу, але для підозрілих е, особистостей, напевно, я отак себе веду. Але загалом, ну, ні, та мені пофіг просто. Я оце всю фігню я колись цікавився, типу, але я просто бачу, як це можна, ну, типу, експлуатують, приміняють, і е, я знаю то контингент людей, які схильні в це все вірити і драматизувати.
Угу. Угу.
Насправді я прийшов до того, що, ну, все є правильно, і в що людина дійсно вірить, то є правда, типу, для неї в її світі.
Он я написав Dating Help вісім, Instagram, YouTube. Буде час, подивишся.
Якби ти прям мені щось таке, блін, сказав, типу, про мене, що прям я такий, вау, це прям метко точно, типу, то я б такий, о, зразу, типу.
Угу.
А так в загальному, ну, типу, ну кажу, це, це можна накласти на багато різних людей, і більшість з них согласяться з цим.
Зі мною весь час люди соглашаються, тому що я ніколи не помиляюсь стосовно цього.
Тому в мене,
Ну, ти можеш так сказати, ти...
ну, це, оце хуйово, в цьому і не буде ніякого розвитку, якщо з тобою всі соглашаються.
Да.
Де, де тоді розвиток? Це, це стагнація і болото. Надо к- зріла критика, щоб ти міг ставати краще, напевно.
А критика в чому? От дивись, наприклад, якщо я викладаю відео в свій YouTube канал, деякі люди, деяким людям кажу, у них погані стосунки, деяким людям кажу, у них гарні стосунки, вони все підтверджують. І інші люди, які дивляться ці відео, вони думають, ага, дійсно, він весь час вгадує, він ніколи не помиляється. Невже це недостатньо, недостатній доказ?
Недостатній, тому що є ця штука, як вона називається, типу, схильність до схилятись до авторитетів якихось.
Не знаю.
Ти стаєш в їх очах дуже авторитетним, бо ти е, такі речі говориш про інших.
Угу.
Люди дуже люблять слухати про інших людей, типу, да? Їм пофіг, то правда чи неправда, головне, що вони почули цю історію, типу, і
На жаль, переключився цей хлопець, чи, скоріш за все, це чат-рулетка його переключила.
Дітям, жінкам бити.
Але, ну, він сказав, коли я розказую про інших людей. А ви подивіться у мене на каналі, я розказую про знаменитостей, про політиків, про зірок шоу-бізнесу. І я навіть роблю прогнози по їхнім стосункам. Кажу, розійдуться, не розійдуться. Подивіться на моєму каналі в YouTube. Є і на англійській, і на німецькій, і на іспанській відео тут в моєму каналі Dating Help вісім. Так що, шановні друзі, от чесно, я не знаю, як мені спілкуватися з такими людьми. Я от коли побачив його дані, цього хлопця, я відразу знав, що розмова буде не дуже комфортна. По деяким параметрам в мене гарна з ним сумісність, але спілкуватись мені некомфортно. І ви бачили, то він мене перебиває, то я його перебиваю. Тобто це вже, ну, з першого разу це вже не, не дуже комфортно ні для мене, ні для нього. Він впертий, я теж впертий. Тобто ми один одному можемо годинами доказувати свою точку зору. І його точка зору буде правильно, і моя точка зору правильно буде. Ніхто, я з ним не погоджусь, і він зі мною не погоджується. Може, це і добре, що чат-рулетка отак закінчилась, його чи моя, переключилась, роз'єднала нас. Тому, шановні друзі, я хочу, щоб ви все перевіряли, все аналізували, думали, порівнювали, тому що все пізнається у порівнянні. І подивіться декілька моїх відео в YouTube. Подивіться, зробіть свої висновки, наскільки мої прогнози точні, наскільки вони гарно працюють. Вам бажаю всього найкращого. Вчіться на помилках інших людей, не на своїх. Підписка з вас, лайк і коментар, будь ласка. Я дуже люблю ваші запитання. Люблю складні запитання. На все добре.